Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов. Програма «Право на правду». Триває двісті п'ятдесят дев'ята доба війни з Російською Федерацією. Слухайте, все більше відео надходить, де бійці Російської Федерації жаліються, що в них не ті носки, погані автомати, інша річ, матюкають генералів. Але ось наступне відео, яке ми з вами побачимо, ну, я не знаю, це з категорії no comment. Давайте подивимось.
И я хочу обратиться к Рамзану Ахматовичу Кадырову от имени военнослужащих. Рамзан Ахматович, мы все заодно, все делаем максимум для того, чтобы очистить нашу родную землю от фашистской нечисти и освободить наши территории. Но ваши люди, я говорю от ваших подчиненных, чеченцев, которые неоднократно были замечены в том, что применяли насилие к военнослужащим эл эн эр и дэ эн эр. Естественно, мы все с уважением относимся к чеченским братьям, но имеют место неоднократные факты сексуального насилия с их стороны над нашими бойцами. И это же предел, который выходит за все рамки. На этом фоне повысился уровень напряженности и возникают постоянные конфликты, которые ставят под вопрос выполнение поставленных задач, что тянет за собой высокий уровень смертности личного состава. Рамзан Ахматович, мы не шайтаны и не должны терпеть унижение чеченцев. Рамзан Ахматович, если вы реально хотите внести вклад в нашу победу, прошу уделить этому вопросу внимание и принять соответствующие меры.
Так, слухайте, ну ось така міжнаціональна напруга виникла. Про ситуацію на фронті та навколо поговоримо прямо зараз з Олександром Коваленко. Пане Олександре, мої вітання. А звуку немає, не чую вас.
Доброго дня.
О, супер, є. Бачите, в... ну я цю новину до цього бачив, читав, ну що таке відбувається, а тут вже якесь відеозвернення, мабуть, проблема набуває якогось гострого характеру, як то кажуть. Гострого і напруга міжнаці... <laughs> міжнаціональна потребує розрядки якоїсь, або, бачите, втручання вже Рахман Кадирова. Так, слухайте, ну я не, я не знаю просто. А, слухай, а як ви думаєте, а до чого це? Ви розумієте? Я хочу, щоб і телеглядачі також зрозуміли, що відбувається. Тобто, ось військові ел де ен ер, так звана міліція, ось приїжджають кадирівці і фактично сексуально гвалтують їх. Ось така ситуація. Ті тим не под-, не, не подобається, і ось вони вже жаліються Кад-, Кадирову, бо, бачите, вон-, вони не можуть, е, а, виконувати, е, завдання спеціальної військової операції. От це, розумієте, тобто, е, я так розумію, що кількість цих процесів і <laughs> частина часу, яке на це відходить, вже не дозволяє їм виконувати спеціальну військову операцію. Ну, така собі справа. Так, ну, будемо дивитися за цим, споглядати. Давайте поговоримо, знаєте, про що? М, про ось Ту-, Туреччину. Зараз, ем, така собі, е, історія, та, ну, вихваляються пабліки російські тим, що, е, Турція буде, м, е, турецьким, е, хабом газовим. І мені цікаво, слухайте, а куди буде йти цей весь газ? газ? Бо я ось, ну, дивлюся на перспективу і те, про що говорять міжнарод-, міжнародні лідери, і, як то кажуть, всі з-, збираються переходити на інші, е, е, якісь, е, джерела газу. А я не розумію, а куди і навіщо Ердогану ця історія газова, і куди буде газ іти?
Ну, поки що в Туреччину. Поки що буде використовувати.
Мгм.
Ну, це воно так виглядає, міжнародний газовий хаб.
Ага.
А насправді, ну, це більш такий собі інформаційний проект, тому що, ну, наприклад, Росія надає свій газ Туреччині за рублі, вона продає газ за рублі, а хоча Туреччина ще намагається купувати цей газ за ліри. Ось така ситуація. Тобто не йде мова за долари, євро, щось таке інше.
Мгм.
Тому що, ну, для Росії під санкціями це взагалі не зовсім е, можливо здійснювати зараз ось такі постачання за валюту. Тому вона і е, займається е, безпосередньо експортом газу за е, національну валюту. З іншого боку, наприклад, Туреччина, вона дійсно може виконувати транзитні функції.
Мгм.
Вона, якщо ми кажемо про турецький потік, то вона виконувала саме транзитні функції для того, щоб газ відправлявся через Болгарію до, наприклад, Угорщини.
Мгм.
На сьогодні Угорщина а, закуповує російський газ, не дивлячись навіть на те, що а, Росія знаходиться під економічними санкціями міжнародного суспільства. Ну, тобто, а, взагалі, зараз внутрішня та зовнішня політика Угорщини, вона цілком та повністю проросійська. А Угорщина – це на сьогодні така, таке собі а, країна, ганьба для Європейського Союзу, для НАТО. А що з нею робити надалі, ну, хто зна, тому що, ну, Орбан, він не просто так отримує більшість, та його партія отримує більшість під час е, виборів. А, тобто це підтримка ще й а, угорців, а, цієї влади, яка, ну, як ми бачимо, виконує виключно а, завдання проросійського характеру. Щодо Туреччини, то знову ж таки міжнародний хаб – це а, виключно а, такий інформаційний елемент. Якщо убра- прибрати Угорщину з цього списку, а якщо звернути увагу, що саме Туреччині вигідно зараз а, купувати російський газ, а, та на неї натиснути мало хто може у цьому о, сенсі, якщо не казати дійсно якісь економічні також а, тиск, якісь обмеження. Так, таке вже відбувалося, коли Туреччина а, закупувала зенітно-ракетні комплекси С чотириста, а то і вигідно, ось вона зараз цим і займається.
Мгм.
Все. Цим все є обмежено.
Мгм.
А для Росії це ось така якась епічна подія.
Епічна, епічна подія.
Ну, зважаючи на те, що взагалі зараз країна вигнанець Російська Федерація, то для неї навіть і такі події, вони мають якийсь епічний характер.
Мгм, зрозуміло. Так, слухайте, а радник президента Сполучених е, Штатів з, з національної безпеки, ото Салліван же ж приїжджав до нас, і там звідси це ще буде наступне питання. Ми, навіщо приїжджав? Як ви, як ви думаєте, багато теорій з цього приводу, що, мов, мов не, не, не хотів по телефону балакати, хотів особисто приїхати і, і що, і до примушувати, підштовхувати до перемог. Така є ось у Російській Федерації історія, бо так, ото приїхав хазяїн до України, наказав, що робити. Ось так, якщо що думаєте, навіщо Салліван приїжджав?
Ну, між Україною та США є багато питань, які треба вирішувати. Нагальні питання, нагальні проблеми. Це в першу чергу, що стосується підтримки США України. А так, те, що там кажуть про переговори, це нова, скажімо так, надія росіян. А в них взагалі є такий великий список надій Російської Федерації.
М.
Надія, що а, Збройні сили України закінчаться. Надія, що закінчиться а, терпець у наших міжнародних партнерів та вони зменшать допомогу. Надія, що наші міжнародні партнери замерзнуть взимку. Надія, що вони будуть налякані тим, що Росія а, закінчить постачання газу та також а, завершить підтримку України, а, не будуть підтримувати нас у війні проти Росії. Зараз надія про переговори, надія на те, що республіканці перемогу отримують на виборах.
Ой.
Стільки надій. А надія, що пішов Борис Джонсон, надія, що пішла Ліз Трасс, надія, навіть королева Єлизавета Друга померла.
Надія, що прийшов. <laughs> Так. Ага.
Також надія. О, зараз все зміниться.
Угу. Карл, Карл наш.
От. Ну, тобто,
Ка, Карл, Карл наш. Так от.
Так, Карл наш. Ну, тобто, ну, ось це такі ось е, інформаційні приводи для того, щоб якось виправдовувати не тільки свої фіаско і казати, що насправді все йде за планом, а й для того, щоб підтримувати ось цю е, настрої, ура, патріотичні настрої у суспільстві і годувати це суспільство е, в подальшому цим інформаційним фастфудом.
Мгм.
Ну і е, не більше того, е, те, що відбувається а, між США та Україною, це досить серйозне партнерство. Та жодна е, інша сторона, а також якісь внутрішні сили, наприклад, США, не зможуть це партнерство, це партнерство якось змінити. А, ані, наприклад, навіть ця надія на республіканців, ані якісь ще там а, ідеї. Треба розуміти, що навіть якщо ми кажемо про республіканську а, е, партію, а звер-, е, до речі, якщо згадувати про неї вже, то навіть і там зараз багато хто робить акцент саме на тих політичних діячах, які займають, ну, м'яко кажучи, але в чимось саме проросійську позицію.
Да.
З іншого боку, республіканська партія – це не виключно, це а, займає таку позицію. Багато хто саме підтримують якомога а, ш, а, більш, навіть більшого а, постачання озброєння а, Україні.
Мгм.
А тому навіть там не все так, а, як то кажуть, як казала одна героїня, однозначно. А тому е, використання такого елементу, що чомусь е, приїхав е, вис-, е, посадовець з США е, достатньо високого рангу, а були проведені якісь перемовини, одразу під це підтягнули переговори з Росією, нібито треба говорити про мир. Ну, добре, ми поговоримо про мир, але президент, президент України Зеленський, він постійно казав, що ми будемо говорити з Росією про мир після того, як ми а, повернемо наші кордони згідно тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, Росія буде готова а, спілкуватися на тему репарацій. Ну і, звісно, ми повинні ще й казати про те, що окрім всього цього, це вже я кажу, що а, необхідно те, щоб Росія визнала свою капітуляцію, та й треба вирішувати питання з військовими злочинцями, які вбили тисячі українців та скалічили мільйони а, суддів а, громадян України.
Мгм.
А тому, на мій погляд, а все ж таки, м, якщо нема офіційного повідомлення, про ш-, про що безпосередньо йшла мова, то це дійсно може бути конспірологічною якоюсь теорією. Але а, ми з вами все одно не будемо знати всієї правди.
Мгм. І, до речі, я, я, я так не розумію, я так розумію, що з основною людиною, яка з ним зустрічалася, був пан Андрій Єрмак. Розумію, бо я і на фотографіях бачу, вони поруч, тобто спілкувався Салліван з, з ним, я так розумію. Тобто це те, про, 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 про багато що м, каже. А, слухай, і, і, до речі, ну, так чи інакше, от я також я диви-, дивився там, ем, невеличке кіно документальне про Трампа. До речі, от як там не було, а джавеліни почали йти при Трампі. При Трампі. Я також думаю, що республіканці на тлі цього захочуть одразу вбити і трьох зайців. Вони захочуть і перемогти у війні, вони захочуть і зберегти кошти для Сполучених Штатів. Ну і що там зробити, як воно, утилізацію старої зброї. Ой, вони, там, я ще раз кажу, у них багато на полігонах зброї. Дуже багато. Їх от, отак от хлоп, топ і все, і там частина вже, вже тут знаходиться. І гроші цілі, і Україна з перемогою, і нову техніку можна закуповувати, В П К запускати. Тобто, ну це тут в моїй голові, <laughs> не знаю, все сходиться, республіканці також, мабуть, це розуміють. Бо, судячи з тих дій, от, коли, які вони робили, то ну, це взагалі унікум о, американської політики. Я от ще помітив, коли, коли дивився карточний буди, будинок, там, от, і от, от вони говорять одне, а роблять зовсім інше. От вони, дивіться, вони, от ми з вами кажемо про, да, про всю істерію, перемир'я, перемир'я, переговори, переговори. А два дні по тому я у вас питав, як вам нова номенклатура зброї. Це схоже на номенклатуру перемир'я, пане Олександре? Я...
До речі, ця нова номенклатура зброї – це якраз і е, пакет вже з е, наступного фінансового року. В них фінансовий рік, він починається з першого жовтня. Ось цей пакет, він вже входив у цей е, саме е, фінансовий рік на дві тисячі двадцять третій рік.
Mm.
А, тобто, фактично, а, в цей період ми будемо отримувати ось цю номенклатуру і більш того, і ще, і ще пакети. Тому я не думаю, що будуть е, наступні пакети після перемоги, наприклад, до, е, припустимо, поки що це невідомо, але припустимо, що після перемоги республіканців, я щось е, дуже сильно сумніваюся у тому, що ми будемо отримувати пакети у допомоги військової у вигляді е, теплих ковдр, е, консерв та якихось сухпайків.
Угу.
А ми будемо отримувати нову, більш потужну номенклатуру озброєння.
Угу. Так. Слухайте, ну а, а як ви думаєте, а взагалі ось, ну дійсно, на, на цьому тижні, ну ми пророкували цю історію, там от, вона повинна була відбуватися, але цікаво, вашу думку, чому саме на цьому тижні от так, такі бурхли, бурхливі спроби, ну, заповнювати майже все медіапространство, ось спробами про перемови. О, о, останнє, до речі, ну, так, із новин, із новин з таких, що можна було проігнорувати, ну, знаєте, як то кажуть, коли своїх підбадьорити, але ні, дійсно, замголови МІДа, на РІА новості, я бачу, о, на РІА новості, на РІА новості каже, що готові до перемов і вже немає ніяких у них попередніх, я не знаю, претензій, домовленостей і умов до цієї історії. Хоча ось ми тільки, ну, тобто, ну, Ну, це офіційна заява від замголови МІДу. Це, я так розумію, зам Лаврова. Я так, тобто Лавров вже не може говорити, бо він тільки що два-три тижні інші там зовсім речі казав, давайте цього випускайте. Чому ви думаєте, саме на цьому тижні це відбувається?
Ну, а воно як, скажімо так, як хвиля. Воно йде хвилею, бо це ж не перший раз, коли ми чуємо про переговори.
Mm.
Я пам'ятаю, як нещодавно навіть Матвієнко закликала до а, переговорів, треба сідати за стіл переговорів та домовлятися.
Ой, так.
Тобто для них це постійний наратив на державному рівні стає. А чому? Тому що Росії дуже потрібні переговори. Їм потрібно хоча б щось, щоб зупинити бойові дії, поставити їх на паузу для того, щоб а, відновити свій ресурс. Вони не можуть під час а, постійних бойових дій якось відновлювати а, свій ресурс, бойовий стан своїх підрозділів, а, збільшувати кількість боєздатної техніки і так далі, і так далі. А, тому їм саме і треба на сьогодні якомога скоріше поставити все на паузу, особливо взимку, особливо взимку, тому що Росія не може підготувати свої підрозділи повноцінно до ведення бойових дій в зимових умовах. І вони будуть прискорюватись, значно прискорюватись саме а, тому, що а, вони розуміють, що за період а, дві тисячі, зими, а, зимовий період дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього року, а вони можуть втратити ще більше територій, аніж ми можемо собі уявити.
Угу.
То чому? Тому що вони знову ж таки не готові до війни в цей період.
Угу. Угу. То вони поспішають закріпити те, що, те, що є на сьогоднішній день. Ну, можливо.
Не те, щоб закріпити, підготуватися краще після закінчення зими, десь приблизно на весну, а для того, щоб відновити бойові дії з новими потужностями, можливостями та не втратити території. Тобто це такий подвійний, скажімо так, план.
Угу, зрозуміло. Ну, я взагалі, якщо чесно, дивлюся, вчора також з товаришем говорили. Ну, от навіть ця, от, я, ну, я розумію, що там оця передишка, призупинка, ну, взагалі, дивлячись санкції, неможливості виробляти їхню зброю, ну, що вони, ну, з Уссурійська підтягнуть, от те, що довго їде, їде там, може, снаряди якісь там п'ятої, четвертої категорії, ну, і людей ще нагонять там за, ну, і що, а, а, а далі ні, ані танків, ані там літаки того, ракет виробляти не, не можуть. Тобто я, ну, я бачу, що скоро час йде, і навіть ця передишка і призупинення да не, не, не особо та й вирішить справу. Ми ж також не будемо сидіти і чекати. Там у цей момент також якась там буде, ну, я, я гіпотетично в цьому варіанті також буде якась підготовка, оборона, там і нарощування зброї, а можливо і, як то кажуть, знаєте, ці превентивні удари. Превентивні удари зараз ж ніхто може бути, ну, а так, є досвід. Тому не знаю я, перспектива така. І от наступне питання, слухайте, от слухаєш Буданова, розумію, розумію, що о, да, може дійсно фінальна ця активна фаза до, скінчиться вже там до Нового року, туди-сюди, Крим, весна. А в інший момент який, якийсь от, дивишся новини і, і думаєш, ого, ну, двадцять п'ять мільйонів резерву, а ну, ну ще років п'ять так може от, продовжити, чи ні? От може так от тривала історія відбуватися ось з такою інтенсивністю, чи не може? От дивіться, бо швидкість витиснення Російської Федерації з нашої території швидше, аніж швидкість їхнього наступу і накопичення ресурсів. От тут, як ви думаєте, можлива історія довго тривала?
Ну ось вони зібрали двісті тридцять, трохи більше двохсот тридцяти тисяч мобілізованих, а не триста тисяч, як вони там заявляють. А, і що це змінило в зоні бойових дій? Так, по деяким напрямкам вони розпочали імітацію наступальних дій.
Швидкість. Швидкість.
Так. Але, але який ефект від цих наступальних дій? Вони на сьогодні не захопили жодного населеного пункту та міста, на які вони відновили ці наступальні дії. Бахмут – ні. Авдіївка – ні. Вугледар? Який Вугледар, якщо вони навіть біля Павлівки е, сточили е, п'ять батальйонно-тактичних груп, та їм зараз нема чим е, здійснювати наступальні дії в цьому напрямку. А через деякий час вони взагалі вже забудуть про те, що вони е, анонсували якийсь масштабний наступ, епічний наступ на Вугледар, епічний наступ на Білогорівку, епічний наступ на Бахмут, Авдіївку, о, зібрали сили. Що далі? А далі це ось те, що вони зараз вже називають непрості рішення. Тобто це відступ з правобережної частини Херсонщини. Далі це вже будуть тікати зі Сватова, тому що біля Сватова там зараз ситуація складається саме не на користь російських окупантів.
Угу.
В них найближчим часом буде виключно а, лише тільки один напрямок для того, щоб тікати. Це в напрямку Старобільська.
Угу.
А, і якщо вони це зроблять, то це відкриває можливості Збройним силам України значно прискорити контрнаступ на Луганському плацдармі. І так далі, і так далі, і так далі. Ну, тобто це не вирішує проблему. Але найголовніше те, що росіяни, розпочавши свою частичну цю часткову мобілізацію, вони Відкрили, ну, скажімо так, скриню Пандори. А коли розпочалась повномасштабна війна проти України, багато хто зрозумів, що російські війська, вони не настільки професійні, як всі гадали, що їх зброя не настільки не маючи аналогів в світі, а що їх техніка має характеристики, які вони, ну, значно перебільшували у відкритих джерелах, та вона не відповідає дійсності тим характеристикам, які є, і так далі, і так далі, і так далі.
Значно.
Велику кількість проблем. Але часткова мобілізація, вона відкрила ще більшу проблему. А те, що в сьогоднішньому стані, ну, коли почалась, почалась саме часткова мобілізація, це був сьомий місяць війни, то на сьомий місяць війни у Росії вже не було ресурсу для того, щоб цих всіх мобілізованих забезпечити одягом, їжею, боєкомплектом, технікою і так далі. А зараз ми кажемо, саме вони зібрали трохи більше двохсот тридцяти тисяч. А що буде, якщо вони зберуть мільйон? Добре, можемо пофантазувати. Є в них техніка на мільйон особового складу? Ні.
Ні.
Є в них е, одяг, е, зброя, стрілецька навіть, боєкомплект на цей мільйон? Ні. Це буде виключно якась незрозуміла маса з гвинтівками Мосіна, а, яка у сучасній війні також її неможливо буде використовувати, наприклад, як а, а, використовувала Червона армія а, під час Другої світової війни. Чому? Тому що так, під час Другої світової війни а, е, саме вони, вибачаюсь, а під час Другої світової війни а, Росія використовувала цей елемент валу, м'ясорубки, а, великої кількості людей, які використовували, просто закидували йому позиції.
Угу. Так.
Але ось у тому і справа, що вони мали підтримку артилерії, техніки, танків, бронетехніки і так далі, і так далі. А сьогодні цього нема. Виключно живе м'ясо і все. А живе м'ясо, воно насправді, особливо у сучасній війни, війні, нічого не вирішує. У Другій світовій воно б також нічого б не вирішило, якби не було артилерійської підтримки, авіації і так далі.
Угу.
Тоді в Радянському Союзі військово-промисловий комплекс працював двадцять чотири на сім і дійсно працював, а не імітував а, те, що він працює. А також був ще ленд-ліз. А у них була така можливість використовувати так ось цей вал, м'ясний вал, називаємо його так. А зараз він не буде ефективний.
Угу.
Тому фактично Росія знаходиться у дуже такому патовому о, становищі, і казати про те, що а вони зможуть це довго ще продовжувати, ні. Вони зможуть виключно імітувати.
Та, от дійсно, тут я з вами згоден, у них є, я придумав за них єдину с-, strategy, exit strategy, стратегію виходу, і навіть о, там от в цій парадигмі у них буде, у них є, є свій пророк. Стремоусова цього пам'ятаєте? І він казав, що коли ми наступаємо, відступаємо, то ми вперед і йдемо. І ось в Російській Федерації буде така ситуація, коли вони, відступаючи з України, можуть піти на Кремль, одноразово наступаючи, тобто вони програють <laughs> тут, але зможуть перемогти у війні зі своїм режимом. Ну, може так, я не знаю, така ситуація виникнути, якщо там військові їхні прийдуть до тями і зрозуміють, бо ситуацію, яку ми зараз поглядаємо, ви бачили, коли там їхні військові почали писати листи губернаторам, таке, щоб на, на, гене, на гене, а генерала Матата зробили. Ну ви просто уявіть собі, так, ну це ж <laughs> це, це люди, у яких танки, літаки, зброя, і там, ну, і, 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 і зовсім, зовсім відсутня субординація. Я там, я просто не розумію, хто кому підпорядковується зараз. Тобто от в мене немає ну, чіткого, чіткого розуміння, там, чи військові тут головні, чи військова адміністрація, вже там, ну, там губернатори ті, чи Путін особисто надає накази, чи що відбувається, чеченці у всьому, всьому безладі роблять свої <laughs> речі з Д Н Р, Л Н Р і так далі. Ну, тобто така собі ситуація. Будемо споглядати за всією цією історією, вона пожвавлюється. Дякую вам, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. До нових зустрічей.
Слава Україні!
Героям слава! Нашим телеглядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.